Усім привіт! Це наша дача. Сьогодні двадцять п'ять градусів, але вітер холодний. Такий вже на початок липня у нас виноград. Зараз я вам покажу. Ось такі вже грони висять. Хоч щось у нас і аличі в цьому році немає. Вишеньки тільки трохи було. Та малина пропала. Що ще? Ну, попропадало. І люди кажуть, що в них теж попропадало. О, ось такий у нас кущ квітковий. Так, це наші горіхи. Таке дерево вже вище за мене. Так. Ось ще такий у нас горіх є. Теж е, не знаю, чи буде у цьому році. Висіло багато, е, як називають, сережки. Сережок висіло багато, а плодів я щось не бачу. Ну, трошки є ось. Дивіться. Горішок такий. О, ну, може щось, може трошки буде. Може який чи пиріг спечемо, чи печиво, чи так поїмо. Теж не, не, непогано. Це у нас сад такий невеликий. Це у нас груші, скільки я з ними намучився. Ой, і вітки. Вітки обирав. І, і бризгаємо їх кожен рік. І ну, ось такі вони, вони трохи є. Багато попадало і в цьому році, в тому році багато було, але що ж, вони погнилі, погнили. Щось їх поїло, хоч і бризкали. Ну, то ж насікомі вони ж теж розвиваються, чи може нові якісь поприлітали. Чорт їх знає, коротше. Ось такий у нас сад. Два дерева, тут приходять діти, натягуємо їм гамак. О. Так, це ями для інжира, чи яма. Поки що одна, а там побачимо.
Так. Ось такі у нас дерева. Тут у нас була малина, я построїв цілу м, секцію це в тому році чи позаминулому. Цілу секцію построїв. Тут була теплиця, розібрали її, бо теж нічого там. Ну, от зелень ще кое-як, а щоб вирощувати там те, що ми хотіли, воно не, не, не годиться, короче говоря. Надо или делать нову, як надо, или то пока розібрали. Короче, тут була малина, но, но сказали нам, сказала нам природа, чи що воно, що ніякої малини. Ось один куст остався. Ну і там воно ще трошки отак посадили огурки. Так. Тут теж персик, персик цвів, а плодів я поки не бачу. Такий рік. Ну що ж, маємо те, що маємо, як казали. Так, ходімо сюди. Тут у нас такі помідори, як я, я кажу, джунглі. Це в мене бабушка м-м, дуже любить помідори, любить вирощувати. Колись були і величезні, і які хоч, і розові, і, і червоні, і бурі. Ой, ціла куча. Зараз в тому році теж, в тому році пропали всі помідори. Ну, парочку було, а так прям кусти пропадали, рядами убирали. Дуже сумно було. Так, а так отакі помідори вже висять. О, то може щось з них буде. Таке теж. Ці ще більш-менше, ті там, що посадили, такі були та тонюсінькі. Я думав, що все. Теж і їм буде труба. Отакі. Так. Сейчас покажу вам аличу. Це у нас бурячки. Це у нас ноябрька груша. Дуже добре. Бачите, як, яке дерево. Е, ну, скільки ж цих е, веток і листя не, небагато, а грушок висить. Ну, побачимо. Якщо не, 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 не попадає, то будемо їсти. Хоч щось. Так, і тут. Ой, що це тут?
Та теж нічого. Нічого тут немає. Ну що ж, не, не, не будемо розстраюватися. Тут у нас тут у нас ростуть кабаки. Ну, білі тикви. Ось це айва. Вообще, ну, перший раз таке бачив, що вообще ні одного, ну, не, не, не одної аличі. Так. Ходімо, покажу вам ще, що у нас тут є. Так. Була картопля трохи зійшла, то ми вже її вкопали. Чесника було багато. Це така у нас цибуля лежить вже. Скоро будемо її прибирати. Так, тут у нас росте. Тут у нас, е, е, в общем, територія не отгорожена забором, но тут е, це вже сусідська ділянка, це, а це наш, наша частина. Тут у нас один сорт смородини, я вже зібрав більшу частину, це вже дозріла, вже цю можна збирати. Так, ходімо, я вам ще другу, другий сорт покажу. Це <laughs> не, не питайте. Так, сьогодні собирав е, другий сорт. Така смородина, як жемчужина. Тоже така м, та солодка більше, а ця така кисло, кисло-солодка. Цей куст я зібрав. Ось дивіться, яка вона. О. Я ж кажу, як жемчуг, теж така, якщо виспівша, то теж солодка. Так. Ну, трохи кукурузи, трохи. Це, це горіх е, цей грецький орех. І теж я щось нічого тут не бачу на ньому. Щоб щось висіло. У нас е, біля, біля будинку теж є горіх. Та й є горіх, горіхи у місті, там вже є плоди, а на, на, а на нашому я не бачу.
Ось такі дійсно справи. Так, зараз. Зараз, зараз. Це айва, ой, це, як сказати, кормілиця наша. В тому, в тому році багато було плодів, а в цьому, не знаю, цвіла дуже гарно. Дуже гарно цвіла, було дуже багато квітів, але, але плодів я, ну, є трохи. Ось один. От, ну, побачимо. Бачимо, трошки буде. Так, це ще у нас кукуруза тут росте. Ось такі гарні і квіти. О. Якщо вам, вам, вам цікаво, питайте щось у коментарях, я вам відповім, що за квіти, що за, ну, може, сорт дерева чи якихось кущів. Так, ну, майже все. Майже все. Така у нас ще грушка є. Такі вони солодкі. О, добрі грушки ці. Вони не, вони, е, невеликі, зазвичай менші, ніж е, ті, що в саду, і ніж ноябрька. Але дивіться, багатенько вродила. І кажу, що з неї добре робити і, ну, джем можна робити, можна щось спекти. О, це у нас морква, дивіться, яка виросла, така добра, солодка. Так, ну все. Це вже таке, це ще не цікаво. Тут, тут у нас тут у нас була клубніка. Ну, що, що я вам таке показувати не буду. О. Ось подивіться, які у нас ще квіти. Ось такі у нас рози. Мені дуже подобається колір. Дивіться, який він. Не знаю, чи камера передасть, але дуже, дуже м- такий насичений і такий він, я не знаю, в'їдкий якийсь. О, ну дуже гарно, мені подобається. Сьогодні пасмурно. Я вам другим разом, як буде ясна погода, я вам ще запишу відео, щоб у всій красі побачили. Ось такий ще теж, теж колір цікавий. Так, от така наша дача. Що подобається, ставте лайки, коментуйте, питайте.
І все буде добре. До побачення.